Михайло Негрич відвідав богослужбову каплицю Йорданського Богоявлення. Як завжди, прийшов не з порожніми руками. Для святині на березі Пруту голова Коломийської райдержадміністрації презентував спеціальний дерев'яний кивот – церковицю для престолу. Деталі від наших журналістів.
Фундамент святині на березі гірської річки Прут заклали у липні минулого року. Вже під кінець 2011-го богослужбову каплицю Йорданського Богоявлення освятили. А через місяць на Водохреща тут відбулась святкова літургія. Ще з перших днів до будівництва долучився голова Коломийської райдержадміністрації Михайло Негрич.
Я завжди відносився, відношуся до релігійних конфесій всіх одинаково. І хто звертається, я допомагаю тим, чим я можу і чим може влада допомогти. Коли прийшли люди, які мене давно знають, почали. Ну і бачите, я вже закінчено, а то, що вже Богові дано, то вже не коментується, тому що це є Божі тайни. А допомагали тим, що можемо, і я, і другі керівники району, і міста.
Особливо зраділи парафіяни недільному візиту Михайла Михайловича. Святині чиновник пожертвував спеціальний кивот для престолу. Це обов'язковий атрибут всіх церков і храмів. До цього часу у каплиці Йорданського Богоявлення був позичений з села Баня Березів. А тепер Божий дім має свій унікальний дерев'яний кивот.
Я дуже дякую пану Негричу. Хай Господь Бог вам щедро нагородить, кріпить вас і всякому ділі, яке ви задумали, ми будемо підтримкою. Буду просити Господа у кожній неділеньки, тут просимо за присутніх жертводавців будівничих і тих, що ще приложать свої жертви для прикраси і розширення цієї святині. Хай Господь Бог наділить вас всіма щедрими ласками і ніколи ми вашу доброту не забуваємо, бо особисто для мене ви ніколи не відказали, ще ті часи, ті були там неурядиці у мене в нашій церкві, ви все нам мені допомагали. Хай Господь Бог вам благословить, кріпить вас від сьогодні за віки на многая, многая, многая літа.
Це дуже велика ваша жертва. І хочу вам сказати, що ви зробили дуже велику справу. І най Бог вам віддячиться не тільки за нашу капличку, бо я знаю, що ви дуже багато, треба було тут сказати, ви дуже багато капличок побудували, церкву допомагали. Хай Бог вам віддячиться, бо ви собі склали дуже великий вклад на небі для себе, для своїх дітей, внуків і прапраправнуків.
Михайло Негрич пообіцяв і надалі опікуватися каплицею. Голова РДА зазначив, що у найближчому майбутньому буде завершено облагородження святині і прилеглої території.